Привіт усім! Хто не підписаний, ще підписуйтесь на канал. Я вам казала, весною буде цікаво. Подивимося, що у нас вийде з плантації, як буде родити наша клубничка. Багато буде цікавого. Мені прийшла посилочка, я вам покажу, що новенького будемо садити. І будемо садити по нових технологіях. Будемо, у нас є ще вся зима, щоб навчитися. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити відео, що я буду робити. Починаю ось з такої краси. Бачу, вони вже перецвітають, верніше не перецвітають, а вже порозпускалися повністю, повністю розочки. Вони коротенькі, чому я зараз вам розкажу. Це подарували мені розочки на день народження. Половину стеблів попросила маму, я їх відрізала, попросила, щоб вона попробувала вкорінити. І я теж ще кусочок стебла відрізала, попробувала теж поставити на вкорінення. Може, в когось вкоріниться, чи в мами, чи в мене. Ну, дуже вже красиві троянди. Такі вони прям середина така ярко-оранжева, на камері вона більш така світла, а насправді вона така прям кирпічного кольору. А ось цей краюшок, він такий розовий. Ну, дуже вони класні, пахнуть прям неймовірно, дуже гарно пахнуть. Ось такі красотулечки. Так що почну відео з цих красунь. І така прям квіточка, прям, ну, я не знаю, не можу налюбуватися, ну, дуже гарні. Я не дуже люблю зрізані квіти, но троянди, ну, дуже класні. <laughs> Так що попробуємо вкорінити, як я це робила. Давайте я заберу. Ось я взяла бутилочку, розрізала бутилочку ось так, верхушку, получається, відрізала. І насипала ґрунт. Ґрунт це цей, що я ходила, брала в траншеї, там, де біля річки копали. Це таке, похоже, щось чорнозем, не чорнозем, мул, не мул, щось таке. Но Пеларгонії королівські дуже класно в ньому вкорінилися. Я скільки років пробувала вкоріняти, в мене не вийшло. А в цьому ґрунті, ну, вони прям вкорінилися майже всі, по-моєму, чи два, чи що тільки випада було зі всіх. Бігонії пробувала, що бігонія дуже тяжко теж вкорінюється, ну вона теж дуже класно вкорінилась. Всі черіночки, які я ставила в цей ґрунт на вкорінення літом, теж всі е, три вкорінилися. По-моєму, три чи чотири я ставила. Е, і всі вони вкорінилися. <coughs> Ці черіночки, що були з моху, теж вони гарно вкорінилися, але трошки вони боліють потім, коли їх пересаджуєш, їм чуть-чуть треба більше часу для того, щоб їм е, ще раз вкорінитися. Ось так я взяла, наповнила е, землею і просто е, брала з трьома, де листочки ростуть, е, получається, з трьома почечками. Е, знизу робила такі, як е, надрізики на корі, е, три штучки, і просто вставляла в землю і замотала ось так скотчем зверху. Пропочка в мене відкручена, лишала по одному листочку, як ви бачите, і не знаю, попробуємо вкорінити, а може щось вийде. Вони в мене стоять на балконі, на балконі прохладно, верніше так, хорошо, холодно, морозу немає, але прохолодно. Я думаю, що вони там повинні вкорінитися, бо в хаті вони дуже швидко почнуть розвиватися. Я собі так думаю, я ще ніколи не вкоріняла троянди. Я думаю, що вони в хаті дуже швидко підуть розвиватися, ось ці почечки, а там прохолодно і вони не будуть так швидко розвиватися. Подивимося, почорніють, скільки раз теж мама пробувала вкорінювати. Дуже рідко, що вкоріниться магазина троянда. Вони йдуть е, холодної, сухої заморозки, їх везуть, і тут вони вже їх продають. Не знаю, чи щось вийде. У мене так один <laughs> процент зі ста, не знаю. Перший раз поставила е, на вкорінення рози. Може, хто знає. Скажіть, будь ласка, як ви вкорінюєте, е, в чому ви вкорінюєте? Напишіть, пожалуйста, якщо ви знаєте, як вкорінювати рози, і у вас це виходить.
Так, далі. Далі я ходила до дівчаток в магазин і е, що я взнала? Е, вони мені позвонили, я прийшла, побачила таку картину не дуже класну. Е, їхній магазин закривають, в них щось там проблеми з опаленням. В них було чотири таких, е, в чотири етажа, чотири таких полки стілажа з орхідеями, і вони всі в них померзли. Померзли до такого ступеня, що вони е, прям, е, прям зробилося листя як холодець, знаєте, таке прям все розлізлося, як стоїть орхідея, і все листя просто так лежить на ґрунті, на поверхні, і воно все як каша такої субстанції. Вони тільки позрізали цвітоноси в букети вже, і орхідейки продавати вже там не будуть. Я, звісно, дуже засмутилась, бо я туди ходила, брала в них оціночки постійно. Там були по хорошій ціні оціночки, можна було вибрати. Но що є, то є. Не від мене все залежить. Но ось цього красавчика теж трошки, бачите, в нього листячко приморожене. Ось. Подарували мені, як в подарок в честь дня народження. Це все, що в них було з квітучих, більш-менш живих <laughs> рослин. Ось. І сказали, що я можу вибрати собі, якщо мені щось сподобається в тих ящиках, що вони, е, може, можу щось спасти, то будь-яку кількість я можу собі вибрати. Ну, звісно, великої кількості там не було. Все, що я знайшла, це дві орхідеї більш-менш живих. Ну, смисл їх набирати, якщо вони вдома розпадуться, і я ще більше засмучуся. Більш-менш е, був ось цей бігліп. В нього ось такі, на камері не дуже видно, дуже жовті лист, листки в нього. Прям такі жовті-жовті е, листочки. І нижні, такі вже прям з отьоками. Ну, вони на камері більш салатові, а насправді вони прям жовті, як лимон. Жовтий, як достиглий лимон. Ось тут отьок. І на цих листочках теж такі трошки є отьок. І більш-менш живий це ось цей листочок. І е, це бігліпчик ось такий. Теж тут вже цвітоноси в нього, звісно, опали. Ось. Не знаю, взяла гарне коріння, ще більш-менш було в нього. Трошки воно примерше є, з фіолетовим таким відливом. Ну, я думаю, може, хоч щось з нього залишиться. Що буде, то буде. Як кажуть, я постаралася спасти. Я колись мамі брала орхідейку теж е, обмершу на, на риск. І ось що з неї тільки залишилося. Тепер ми чекаємо, чи щось там десь проклюнеться, чи щось не проклюнеться. Но корінчики теж більш-менш живі. Ось. Ну, не знаю, чи з нею щось вийде. Ну, бачу, там де-не-де прокльовуються вже корінчики. Думаю, може, вона з почечки видасть діточку. Не знаю. Така гарна теж ніжна орхідейка була. Но поки ще є, а там буде видно. І ось так вона розпалася. Вона буквально розпалася за пару днів. В неї почали відвалюватися жовті листки, і вона мені розпалася. Це все, що я могла взяти. Набирати я нічого не набирала більше, тому що там дійсно не було вже що вибрати. Вони всі були е, листки жовті. В цього хоч один листочок зелений, е, а там ну, не було. Там всі листки були вже жовті. Смисл їх брати, якщо вони вдома розлетяться на кусочки, тільки себе травмувати. Ну, попробувала. Взяла, не знаю. Може, попробую. Він в мене стоїть далеко від батареї. Е, може, не знаю <laughs> даже, що вам сказати. Я б не радила, звісно, брати такі орхідеї. Но я взяла на свій риск. Звісно, я за них нічого не платила. Ну, жалко буде, звісно, як обсипеться. У мене то є білий бігліпчик, той, що ми з реанімашки його витягували, теж там і корні нарощували, і повністю все. Ну, взяла. Нехай буде, подивимося, що з нього получиться. Ну, і була в них ще ось ця орхідейка, дівчинка її ховала в Получається, в них там, де вони переодіваються. І вона каже, я бачила, що вона ще більш-менш жива, вона її закутала просто в бумаги, такі, як в квіточних магазинах, знаєте, що буцім не пропускають холоду. Вона її замотала і поставила там. Каже, я думала, що, може, хтось з знайомих прийде, і я віддам. І так як я прийшла, вона мені її віддала. Вона каже, що ця орхідейка, получається, з назвою даже. І вона мені її віддала. Дійсно, ця орхідейка, яка була замотана в бумазі, вона більш-менш в класному стані, листочки в неї ще не жовті, зелені, гарні. Но ось тут, бачите, таке як отьок. І ось тут теж таке як отьок. Не знаю, що буде, теж то буде. Розпадеться, то розпадеться. Ну, вона робила, що могла. Вона каже, я побачила, що вона ще більш-менш зелена, і хотіла її спасти теж. Ну, не знаю. Бачите, такий прям отьок. Тут і тут. Не знаю, будемо спостерігати. Я вже більше орхідейок в свою колекцію купувати не буду. У мене немає часу за ними. Аж так дивитися, а реанімашки це треба за ними доглядати, їх винянчувати, а в мене, як ви знаєте, часу ну зовсім мало. Я вже посіяла суничку, і сьогодні піду за посилочкою, я вам покажу, що я заказала. Ось, так що підписуйтесь, щоб не пропустити відео. І будемо з вами проводити експерименти, вчитися. Я дуже люблю щось нове для себе взнавати, вчитися, пробувати по-новому, як що прививають, як що роблять. І попробуємо теж. Но суничку я вже посіяла, я вам показувала жовту і червону. Вона ще не сходить, вона буде десь сходити через дві-три недільки, а то й місяць. А ще, по-моєму, я замовила суничку, повинна прийти. Не знаю, подивимось посилочку вже, коли прийде. Так що ось такі справи.
Все вам показала. І зараз ще приємний сюрприз вам покажу, який нам попався. Ну і гуляли ми, звісно, на день народження мій, пішли погуляти, попити кави з сім'єю, трошки розвіятися. Йшли, старший син пішов бити грушу, він любить, майже дев'ятсот тих якихось балів вибив. Він такий молодець в мене, сильний хлопчина. Ось. І пішли, ми побачили, автомат стояв з іграшками. І ми подумали, що, а може, повезе. І достали з автомата такого, що там іграшки достають, ось такого дракончика. Ось такий прикольний дракончик. Ми його е, достали. Звісно, <laughs> всі дуже обрадувалися, що нам попався такий дракончик, і ми е, тільки один раз попробували його достати, його чуть-чуть як припідняло і випустило. Другий раз його захопило ось так за голову, і ось так за голову його достали. Коли його доставали, ми прям <laughs> всі затихли, коли його піднімало доверху. І вже коли він його пускало, що він мав впасти на низ, щоб його забирати, вже ж тоді почали <laughs> діти кричати: "Ура, ура!" Всі були, навіть ми з чоловіком, були ну дуже довольні, прям раді, що ще ось такий бонус. Іграшка, але приємно. Так що перший раз, верніше, другий раз, що так пощастило в цих автоматах пограти, достати іграшку. Ну і таке теж буває. Получається, ще один <laughs> подарок на день народження получився ось такий. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей, усім миру, злагоди в сім'ях і перемоги нам! Все буде Україна! Пока-пока!